Дорогі брати та сестри, я вітаю вас світлим іменем Ісуса Христа в цей святий суботній день. І дякую всім, хто приймав участь у цьому музикальній скриньці, всім сестричкам. І ми багато почули слів про Божу любов, правда, сьогодні? І наша проповідь називається «Любов, яка передує вибору». 1 Івана 4 розділі, 10-11 вірші написано: «Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного». Дві жінки, членів церкви, розмовляли, і одна поділилася своїм, те, що в неї в сім'ї. Її член сім'ї один дуже хворів, часто звертався до лікарів, але ігнорував поради лікаря, щоб змінити дієту або розпорядок дня. Але все-таки весь час ходив до лікарів. І ви знаєте, якщо людина хворіє в сім'ї, то це велике безпокійно, да? Люди страждають від цього. Але вона за нього молилася. А потім вона вирішила, що якщо він не хоче переживати за себе, за своє здоров'я, то вона перестане молитися. А друга, яка з нею, її вислухала і каже, що якщо хтось керується Божими обітницями в молитві за іншого, це повинно бути із благих спонукань. Ми повинні молитися за тих людей, які, незважаючи на їхню поведінку чи на те, як вони себе ведуть. А скажіть, будь ласка, любити легше чи осуджувати легше? Деякі теологи ранньої церкви вважали, що спасіння можна заслужити ділами. Вони вірили, що людство не народилося грішним, а зробило вибір грішити. З іншого боку, існувала протилежна думка. Вони дотримувалися думки, що людство народилося в гріху, отже, народжене з грішною природою і потребує Божого спасіння. Більше того, дехто стверджував, що Бог є тим, хто вибирає, кого він хоче спасти. Тобто доля кожної людини визначена заздалегідь.
І ви можете уявити, як спантеличували християн ці протилежні ідеї. Багато хто наполегливо працював, щоб заслужити своє спасіння, а інші в той час не робили нічого, бо вірили, що Бог уже вибрав тих, кого має спасти. В Римлянам 3:10 і 3:23 написано: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нема праведного ані одного». Ми можемо побачити, як це запитання матиме різні відповіді в залежності від розуміння доктрини спасіння. Якщо ми віримо, що люди грішні творіння, то ми віримо, що всі грішники, навіть ми самі. Так, усі ми грішники та потребуємо Божої благодаті спасіння. Елен Уайт нагадує нам, чим ближче ви до Ісуса, тим більше недоліків помічатиме у власному характері, адже ваш духовний зір загострюється. Порівняно з його досконалістю, ваші хиби стають помітнішими. Ми всі відчайдушно потребуємо Божої благодаті та милосердя. Ми будемо спасені не завдяки нашим добрим справам, правильному харчуванню або належному відвідуванню церкви. А через що ми будемо спасені? Через благодать і кров Христа. Це повинно упокорювати нас, коли ми прагнемо ділитися любов'ю Христа з тими, хто живе не так, як ми. Ми нікого не повинні осуджувати за їхній вибір або за нерозуміння. Ми повинні дивитися на кожного крізь призму викуплення, подібно до того, як Христос бачить усіх своїх дітей, і повинні досягти їх за допомогою любові Христа. Елен Уайт в книзі «Євангелізм» пише: «Любов має бути панівним елементом усієї нашої роботи». Говорячи про людей, які не вірять так, як віримо ми, кожен провідник повинен остерігатися суворих і засуджуючих висловлювань. Необхідно лише виявити людям істину, і нехай сама істина і Святий Дух Божий викривають і судять, але не дозволяйте вашим словам поранити душі інших людей. 1 Івана, в 4 розділі, 10 вірш написано: «Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи». Ми бачимо, що Бог полюбив нас першими. І Він любить нас навіть тоді, коли інші нас не люблять, і Він продовжує нас любити. А в 11 вірші написано: «Улюблені, коли Бог полюбив вас отак». Отак, важливо це відмітити. Таким чином, то ми повинні любити таким чином, як Бог любить.
Нас. Але що це означає на практиці? Давайте подумаємо. Легко любити тих, хто любить нас? Легко. Нам не потрібно ніяких зусиль для цього. Але Ісус знав про це. І Він згадав, що навіть язичники люблять тих, хто любить їх. І в Матвія 5 розділі 44-45 вірші написано: але любити так, як любить Ісус, є чимось набагато складніше. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Любити як Бог означає любити тих, хто заважає нам любити їх. Він просить нас любити людей, які відрізняються від нас, людей, які думають і поводяться інакше, ніж ми. Але ми маємо на увазі християн, які занадто легко здаються через відмінності. Якби Бог так легко відмовився від нас, ми б не були тими, ким ми є сьогодні. Любити тих, хто відрізняється від нас, нелегко. І ми не можемо любити своїми зусиллями. Тільки через Божу благодать ми можемо любити так, як любить Бог. Ця робота освячення протягом усього життя. Святий Дух допомагає усунути нашу гордість і замінити її прощаючим, добрим і терплячим серцем. Святий Дух допомагає зцілити наші минулі рани, щоб ми могли любити інших так, як Бог любить. Ви пам'ятаєте історію про Рахав? Вона відчула порятунок від Бога, не дозволила упустити можливість врятувати свою сім'ю. Її довіра і любов до Бога означали, що вона любила і дбала про інших. Ви чули термін «уготована благодать», приготовлена завчасно, попередньо. Уготована благодать передбачає, що вона знадобиться в майбутньому. Термін був введений Джоном Уеслі, засновником методистського руху у XVIII столітті, через постійну суперечку між християнськими теологами навколо доктрини спасіння. Ідея полягала в тому, що божественна благодать передує людським рішенням. Іншими словами, Бог розпочинає процес дарування благодаті, виявляючи любов до кожної людини у її власному житті, незалежно від її вибору.
Яка чудова і прониклива ця думка про приготовлену для нас завчасно благодать. Це випереджаюча благодать, що йде перед нами з любов'ю, починаючи процес оновлення. Це робота Святого Духа в наших серцях, яка переконує нас, змінює і дає змогу покаятись. Багато наших зачинателів, адвентистів сьомого дня, таких як Джеймс Уайт, Джозеф Бейтс і Елен Уайт, твердо дотримувалися цієї теологічної точки зору. Вони вірили, що ми народжуємося грішними і маємо схильність грішити. І лише завдяки Божій попередливій благодаті ми можемо навіть почати бачити різницю між добром і злом. Божа благодать веде нас, спонукає дозволити Йому діяти в наших серцях і в нашому житті. Саме Божа благодать дає людину силу робити кожен крок до нього. Історія Рахав є прекрасним прикладом Божої благодаті та любові у взаємовідносинах із людством. Хоча вчені сперечаються, була Рахав блудницею чи власницею готелю, але один факт, з яким вони всі погоджуються, полягає в тому, що вона була язичницею, яка жила серед людей, що поклонялися ідолам. Але Бог не дивився на її походження чи на її переконання. Він не дивився на вибір її професії. Він любив її, бо вона була його творінням, і він хотів її спасти. В Ефесянам, другому розділі з 8 по 10 вірш читаємо: «Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Ось правда про характер Бога. Перш ніж вибрали Його, Він вибрав нас. Він встановлює зв'язок, Він розпочинає діалог з нами. Господь прагне відновити стосунки з грішним людством. Його любов передує нашому вибору, рішенню і способу життя. Історія Рахав показує уготовану благодать. Ця історія записана в Ісуса Навина, другому розділі. Ми прочитаємо 10 і 11 вірш. Те, що говорила Рахав: «Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляття. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зо страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Бог на небесах угорі, на землі долі».
Рахав поділилася тим, що мала можливість двічі чути про чудеса та силу їхнього Бога. Зважаючи на характер її роботи, Рахав могла зустрічати людей, які проходили в місто і покидали його, приносячи з собою звідусіль незліченну кількість історій. Отже, що змусило її повірити одним свідченням, а іншим ні? Святий Дух вже діяв на серце Рахав ще до того, як вона почула ці історії, цю вістку. В Тита 3:5 написано: «Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купель відродження й обновлення Духом Святим». Дух Святий торкнувся Рахав, тож, почувши ці дивовижні історії, вона змогла повірити. Вона змогла зробити свідомий вибір, прийняти Яхве як істинного Бога. Цей уривок тексту також дає свідчення про чудесне визволення ізраїльтян, що стало відомим навіть язичникам. Але дивовижним аспектом цієї розповіді є те, що вона демонструє, як Божа любов передує вибору, зробленому язичниками, Рахав та членами її сім'ї, які потім юрмилися в її домі та залишалися там 7 днів, чекаючи, поки ізраїльський Бог виявить таку ж силу визволення для них. Уявляєте, не день, не два, не час, 7 днів сиділи, і не написано, що хтось покинув ту домівку. Багато критиків, які заперечують чудо в Червоному морі, не можуть спростувати це істинне свідчення Рахав. Дослідник Біблії пише: немає ніяких текстових доказів проти цього свідчення. Це правда Божа. Лише буквальна істина про диво в Червоному морі могла надихнути на такі слова, які Рахав сказала тут. Ця язичниця вперше в цій книзі розповідає історію спасіння. Благодать Божа через Святого Духа передує людським рішенням. Він працює над серцями, пом'якшує гріховну природу і допомагає нам повністю пізнати Його. Він має на меті послабити природну силу гріха, щоб ми мали більшу схильність обрати Бога. Це любов, яка хоче примирити нас з Ним. В Ісуса Навіна 2:11 Рахав вирішила вигукнути: «Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі й на землі долі». Ми можемо бути вдячні за Божу любов до Рахав, тому що Його любов до нас така ж. Не виправдовуючи її гріхи, Його любов знайшла спосіб звільнити грішну жінку від кари смерті. Рахав була переведена з дому ганьби в зал слави завдяки випереджувальній Випереджувань милості Бога. Ісус ішов до бідних, нужденних, вдів, хворих, зціляв їх і служив їм незалежно від їхнього життєвого вибору. Ісус захистив жінку, яка вчинила перелюб перед її обвинувачами, незважаючи на її грішну напругу та спосіб життя. Він бачив такими нас, якими ми можемо бути, а не такими, якими ми є зараз. В свою чергу, Він закликає нас поширювати любов, яка передує діям і реакціям інших. Любов, яка не знає кордонів, любов, яка зважується піти туди, де вона не бажана. У Христовій моделі любові ми також бачимо покаяння. Бо ж милосердя веде нас до покаяння, і коли ми приймаємо силу від Божого Духа, то отримуємо Його риси доброти, терпіння та довготерпіння, і ми також можемо вести інших до Ісуса для покаяння. А скажіть, будь ласка, я вже задавала це питання, чи набагато легше осуджувати людей, ніж любити їх, незважаючи на їхню поведінку? Як християни, які вірять в істину, ми ніколи або інколи можемо бути засліплені нашою гріховною природою. Часом ми навіть можемо відчувати себе більш духовними, ніж ті, хто не розділяє наших вірувань. Але ми повинні пам'ятати, що хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. Це записано в 1 Івана, в 2 розділі, 6 вірші. Соціологи вважають, що люди осуджують тому, що це створює відчуття безпеки та комфорту в їхньому житті. Якщо одна людина вважає себе кращою за іншу в певній ситуації, ця людина отримує відчуття визнання, одночасно послаблюючи почуття неповноцінності та негідності. Засудження – це наше бажання бути кращими за інших, відчувати себе більш цінними та досконалими. Біблійний погляд на засудження інших можна визначити як дію нашої гріховної природи. Наше суспільство налаштоване таким чином, що конкуренція звеличується і ми оцінюємо людей як успішних або невдах. Якщо одна людина в чомусь краща за іншу, суспільство ставить її вище за інших і винагороджує таку поведінку. Яків пише про цю проблему 2.4. То чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Він продовжує дорікання, викриваючи активну участь в упередженні та прихильності. Можливо, вони цього не усвідомлювали, але судили про інших за зовнішністю та іншими факторами.
Ми, як християни, можемо насолоджуватися нашим спасінням, не будучи глибоко стурбованими станом інших. Можемо? Як Рахав благала про захист своїх близьких, так і послідовники Христа повинні піклуватися про спасіння інших. Один теолог пише: через гріховну природу Рахав могла б задовольнитися власним спасінням, але через її любов та віру вона вкладає завіт задля своєї сім'ї і повертає життя тим, від кого його отримала. Нам усім було важко любити певних людей або любити їх за певних обставин. В однієї молодої жінки Шеріл була однокласниця Вікі, з якою вони дружили. Вона вигадувала часто брехню на Шеріл, часто маніпулювала її ситуаціями, щоб інші студенти також не любили Шеріл. І от одного дня Шеріл запізнилася чуть-чуть на уроки, і вчитель сказав, що її чекають в поліцейському участку, і що він на неї написав скаргу у школі. Ну, Шеріл була дівчиною стриманою, вона не показала виду, що вона злякалася, і пішла вона в участок. Коли вона туди прийшла, то їй сказали, що ніякої заяви немає, що вона може бути вільною. І вона прийшла і сказала вчителеві, що немає нічого, що це якась помилка. І от, ідучи додому, то вона була сумна і зла. Але вона йшла і молилася. І коли вона молилася про це, приносячи ці молитви до Господа і питаючи, як їй поступити в цій ситуації, то вона чітко почула, як Господь шепоче їй: так само, як ти відчуваєш, що їй важко любити, уяви, що вона відчуває до тебе. І Шеріл зрозуміла і почала молитися за цю дівчину. І вже тоді вона побачила, що в неї характер теж непростий, що вона може була бути інколи і власною. І в кінці кінців вони стали хорошими друзями. Ця історія демонструє, що іноді любов – це не просто почуття, це рішення, яке ми приймаємо. Пам'ятаєте про двох членів церкви? Да? Що та вже більше не хотіла молитися за порятунок близької людини, яка свідомо обрала нездоровий спосіб життя з численними госпіталізаціями. А друга відповіла, що якщо хтось керується Божими обітницями у молитві за іншого, то це має бути із благих спонукань. А якби ми були учасниками цієї розмови, як би ми відповіли?
Кожний, мабуть, по-різному, так? Чи ні? Чи потрібно молитися? Оскільки Ісус просить нас пробачити скільки разів? До 70, так? І оскільки Він проводить нас і наш привілей і обов'язок прощати інших і прагнути до них таким же чином. Іноді молитви недостатньо, іноді нам потрібно зустріти людей там, де вони є, і пройти з ними певний шлях. Щоб бути подібними до Ісуса, ми повинні діяти з любов'ю, благодаттю, добротою та терпінням ще до того, як інші зроблять правильний вибір. Бог кличе нас до життя любові, яка глибша за людські почуття чи емоції. Мене рішення служити Богові та нашим ближнім. Така любов змушує нас працювати на благо всіх людей, тих, кого нам легко любити, і тих, кого нам важко любити. Яку роботу любові нам потрібно зробити у своєму житті сьогодні? Якщо незагоєні рани мучать ваші стосунки, Ісус закликає нас цього ранку шукати одне одного та знайти зцілення. Якщо невирішені конфлікти загрожують вашій взаємодії, Ісус закликає нас попрацювати над ними та відновити наші стосунки. Якщо нам важко спілкуватися з людьми, Ісус закликає вас взяти на себе ініціативу, щоб зробити все необхідне для покращення стосунків. Якщо ви тримаєте образу на інших, Ісус закликає нас зізнатися, прийняти один одного такими, якими є, і залишити минуле позаду. Якщо ми легко засуджуємо людей і вважаємо себе кращими за них, Ісус закликає нас дивитися на них інакше, дивитися на них так, як Він бачить нас із своєю благодаттю та милосердям, і упокорювати себе. Якщо ми готові внести ці зміни сьогодні з Божою допомогою, то, будь ласка, давайте за це помолимось. Дорогий Небесний Батько, слава Тобі, слава, всемогутній, всесильний Творець неба і землі. Ми молимо Тебе, допоможи нам міняти наш характер, прислухатися до Твого голосу, більше проводити часу в молитві, Вивченні Слова Твого. Ти там так багато говориш про Твою любов до нас, грішних людей. Ти говориш, що ми маємо надію на спасіння, і нам тільки потрібно звернутися до Тебе з покаянням, прийняти Твою любов і триматись за Твою руку. Господі, прибувай з нами, допоможи нам. Ми не можемо самі нічого зробити. Підтримай нас. А Тобі нехай прибуде вічна слава Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.